Добрий день. Ми знаходимося біля куста. Це кишмиш лучистий, це молдавська селекція. Що можна сказати по, по цьому сорту? В нього двохпола квітка, гарно запилюється, рідко десь він підгрошає, підгорошить, а так він завжди гарно опиляється. Це є другий рік плодоношення вже його. Гронки тут ще в мене невеличкі, такі гронки вони длинненькі, все, але ще не дуже вони там великі. З набором деревини я бачив, що гронка досягає там і півтора кілограма, і до двох кілограм де є. Ну, у мене такі невеличкі гронки. Я залишив по одній гронці на куст, як трошки був мороз, воно трошки прихватило кусти в цьому році, але в цілому є. Що можна сказати по вкусу цього сорта? Дуже вкусний, гарний мускат в ньому, дуже смачний такий кишмиш в нього. То є там третя, четверта сорт без насінневості. Попадаються рудиментки, де крупніша ягода. Ягода також не крупна в ньому, десь чотири-п'ять грама. Дуже смачний. Що, що ще можна сказати? Він в мене завжди дозріває десь в цей період. Хоча всі сорти в мене вони відтягнулися на три недільки, деякі, може, і на чотири недільки відтягнулися, то кишмиш лучистий може тільки на, на днів п'ять. Так як я його вчора провірав на цукристість, в ньому вже дев'ятнадцять брікс, вже солодкий, вкусний виноград. Зараз ми подивимося, яка вага ягідок. Візьмемо декілька ягідок, зважимо. Ну, в ньому невеликий вага ягідок. Ну, три і два, це два і шість, два і п'ять. Ну, ось е, такі ягідки вагою. Зараз ми подивимося. Ну, бачите, є такий невеличкий десь рудиментик. Такий. У нього четвертий клас безнасінневості. Ну, він при їді не, не ощущається. Е, що можна сказати? Його оси не дуже полюбляють.
Я його е, тому і не, в- не вкриваю мішечками, не, не ставлю. Е, У нього, мабуть, е, трошки е, плотніша шкірка, як у Велеса, бо у Велеса дуже тонесенька е, шкірка і зовсім не ощущається, хоча і при їді, і тут е, в лучистому кишмиші теж не ощущається е, шкірка. Ось е, таке невеличке відео. Е, Кому понравилося відео, ставимо лайки, підписуємося на мій канал. На все добре.